Тут, тато, білий вулик крайна, з цієї сторони. Так, сьогодні ролик виявився дуже плідний на відеоролики. Конкретно по цій сім'ї ми вже з татом її оглянули. Як ви бачите, тут є підпис «об'єднувати», також є знак питання. На момент того, коли я знайшов матку, ця сім'я займала 3-4 вулички. Але після проливу біпіном бджоли активізувалися. Видно, що були дуже замучені кліщем, і матка наростила бджолу сім'ю осінню. Ми подивилися з татом, сім'я на 5 вуличок, тому потреби об'єднувати немає. Одно, що тільки ми зробили, це поповнили їм корма і поставили медову рамку між розплодом для того, щоб не забракло меду в тих рамках, де на даний момент є велика площа розплоду. Десь в середині січня потрібно буде їх все-таки ще оглядати, щоб їм поповнити корма. Ну а тут сім'я теж на об'єднання, теж є такий запис. І ми зараз будемо її розбиратися і дивитися, що з нею робити. Будемо робити висновки. Тому що є навіть такі непередбачувані обставини, що здається, що запланував ту роботу, а матка наростила сім'ю і ту роботу ми відкладаємо. Ми з'єднаємо їх. У цей вулик. Той вулик заберемо, а цей з'єднаємо.
Подай ще одну сім'ю, Ми шестирамочники це.
Зараз. Так.
Зимували.
Тут файна сім'я, дивлюся, гарно обсиджують. У нас є два варіанти. Або сім'ї з'єднувати і зимувати на 8 вуличках однією сім'єю. Так і зробимо, бо нам і так матку треба замінити. Так і зробимо. Ось матка. Так що. Так. Нічого, зараз я ще повторно. Так. Файно тут, о. Якраз буде люксова сім'я.
Вони будуть зимувати нормально через пару років. Навіть можеш матку не забирати, вони собі навесні.
Так, зараз іду віднайду матку для заміни і тут матку теж знайду. Так, тут в синьому вулику тато зараз знаходить матку. Тут сім'я на 3,5 вулички. І цю матку будемо використовувати за призначенням, щоб замінити погану матку. Цю сім'ю на 5-6 вуличок ми доєднуємо ту сім'ю, яку зараз тато оглядає. Ну а тут працюю я. Зараз знаходжу теж матку.
Ну і зараз теж заодно покажу вам, як я підсаджую матку осінню без проблем. Коли я значив матки, то тут явно було видно, що матка погана. Також одна із помилків початкових пасічників — це невміння підсадити матку і жаління матки. Здається, що зараз дуже велика морока підсаджувати матку, чи приймуть, чи не приймуть. Ось. Ось ця матка. Ось така матка кривенька. З однієї сторони, якщо б я не мав матки, то, можливо, і не треба було би це робити. А з другої сторони, якщо в мене є матка, то я і цю матку міняю. Ось так роблю. Забираю матку, яку підлягає під заміну. Зараз роблю паузу, йду до тата. Тато вже, напевно, знайшов матку. Так, зараз знаходимо матку.
Заховалась.
Матка, напевно, там, де висить борода з бджіл. Ото ми знайшли матку і прямо несемо з рамкою, тому що тато каже, що сім'я це велика. І для того, щоб сім'я не була занадто велика, та, що ми будемо з'єднувати, то ми просто приносимо рамку у цю сім'ю.
Рамку чи ні?
Ну і цю рамку разом з маткою, ось матка тут, я ставлю у сім'ю.
Вони зараз рамки. То я так поберу, та й так
Ці бджоли без осиротіння забираємо так, як вони стоять, у сусідню сім'ю.
Міняти рамки чи ні?
Ні, не треба, так як є, так і складаємо.
В принципі, тут
Двома руками візьму. Давай двома руками.
бджолосім'я вже без розплоду, тому бджола на своє місце не буде вертатися. Ну, а якщо і частково і вернеться, то вона проситься в сусідню сім'ю. І таким чином бджоли вирівняються. Ось так в такому відеоролику змогли зробити аналіз, замінити матку і об'єднати. Зараз, можливо, через 5 хвилин покажу, чи прийняли матку в тій сім'ї. Тепер пройшло 5 хвилин, я, правда, тут гніздо повністю не склав. Ось це та рамка, на якій була матка. Тут уже і бджоли особо нема. Матка, напевно, перелізла на сусідню рамку. Ось і матка на сусідній рамці прийнята.
Що, матка на тій рамці?
Так.
Що ті забирати? Ті забирати дві?
Ну, ось так я підсаджую матки безпосередньо, або випускаю прямо на рамку, або просто з рамкою перекладаю в сусідню сім'ю.